Друзі, усім вітання. Середа, дев'яте квітня, на годиннику дев'ятнадцята нуль нуль. І в студії Львівської мануфактури новин вже традиційно Вікторія Васильченко.
Та Вікторія Вітер.
І ми починаємо мануфактурити сьогодні про таке. Вночі росіяни продовжили атакувати Україну.
А з окупації вдалося врятувати ще шестеро дітей.
Ну а на платформі Instagram підлітки не зможуть вести прямі етери без дозволу батьків.
І традиційно вже поговоримо про бавовну на Росії. Зокрема, Україна вразила дроном російський бомбардувальник Ту двадцять два М три, а також повітряні сили уразили пункт управління військ Р Ф на окупованій частині Херсонської області.
А також Німеччина зупиняє усі програми прийому біженців, а нові програми створювати не будуть.
І до суду в справі вбивства Ірини Фаріон, зокрема, суд продовжив запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка. В залі суду знаходилась наша кореспондентка Роксолана Іваніцька. Подивимося сьогодні в нашому етері відео від неї.
Ну а також вчителька англійської мови з Семенівського ліцею стала фіналісткою національної премії для освітян Гончаренко Центр Teachers Award. Детальніше про цю премію ми поговоримо з Василиною Гуль, фіналісткою національної премії. Про це та інше дивіться далі у нашому етері.
Так, і розпочинаємо наш етер з всеукраїнських новин. Зокрема, уночі росіяни продовжили атакувати Україну, а Де Ес Ен Ес ліквідовувала наслідки вечірніх обстрілів. Зокрема, у Краматорську на Донеччині через російські удари поранені три людини, зокрема, серед них одинадцятирічна дитина. А у Харкові після масованого обстрілу ударними дронами рятувальники гасили пожежі у цивільних підприємствах, складах та Ес Те О.
Так, і також у Де Ес Ен Ес показали наслідки російських ударів безпілотниками по Дніпру. Постраждали п'ятнадцять людей, з яких вісім досі у лікарнях. У місті пошкоджені будинки, багатоповерхівки, авто та підприємства. Пожежі гасили дев'яносто рятувальників.
Так, і далі також маємо відео, це наслідки обстрілу Дніпра ударними Б П Л А. Зокрема, один з дронів вдарив вночі прямо посеред двору багатоповерхівок. Унаслідок атаки п'ятнадцять поранених, майже всі люди у стані середньої важкості. Один у легкому, повідомляв вранці керівник ОВА Лисак. Також відомо, що у місті пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків та чотири багатоповерхівки. Є руйнування і на території кількох підприємств.
Так, і далі ще маємо фото з Дніпра, де постраждали п'ятнадцять людей.
Так, жахливі кадри. Щодня наша Україна потерпає від російських обстрілів. Так, щодня ми в етерах показуємо ці кадри.
І, на жаль, це не останні обстріли, які були минулої доби. Зокрема, неспокійно було також і на Донеччині. Рятувальники ліквідували наслідки нічного удару посеред містя Краматорська. Поранені три людини, серед них одинадцятирічна дівчинка. Унаслідок влучання Б П Л А зруйнована квартира на четвертому поверсі житлової чотирьохповерхівки, виникли пожежі.
І також було збито тридцять два з п'ятдесяти п'яти ворожих безпілотників, вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно були втрачені. І внаслідок російської атаки постраждали Харківщина та Дніпропетровщина.
Так, і іноземні дипломати тридцяти двох країн відвідали місце удару Р Ф по Кривому Розі. Очільник Ем Зе Ес України Андрій Сибіга зазначив, що після того, як Росія вбила дев'ять дітей та одинадцять дорослих ракетним ударом по Кривому Рогу, він запропонував іноземним послам в Україні особисто відвідати місце цього воєнного злочину.
І тепер до позитивних новин. З окупації вдалося врятувати ще шість дітей завдяки ініціативам Bring Kids Back ю ей і Save Ukraine. Російські окупанти катували батьків дітей, а на уроках вчили ненавидіти Україну. І а соцслужби також намагалися відібрати їх у рідних.
Так, і маємо також новини від наших правоохоронців. Зокрема, їм вдалося затримати ще тринадцять фігурантів справ про підпали об'єктів Укрзалізниці і авто Зе Се У. Ось що встановили слідчі. Зокрема, на Вінниччині затримали двох іноземців, які на замовлення Р Ф палили релейні шафи залізничного перегону біля міста Вінниці. В Одесі викрили чотирьох паліїв, які знищили сім релейних шаф, сигнальних установок. Одна із затриманих – це тридцятичотирьохрічна одеситка, яка працювала разом із сином. Ще двоє – шістнадцятирічні ліцеїсти, які теж готувалися закласти вибухівку біля Те Це Ка. На Запоріжжі затримали чоловіка, який спалив позашляховик Сил оборони, а потім намагався знищити електропідстанцію. І у Києві двох чоловіків затримали за підпал релейної шафи залізниці. І щодо ситуації на Київщині, чотирьом підпалювачам, яких Ес Бе У затримала кілька тижнів тому, додатково повідомили про нові підозри.
І переходимо тепер коротко до соціальних мереж. В Інстаграмі підлітки не зможуть вести прямі етери без дозволу батьків. Мета розширила правила безпеки для підлітків в Інстаграм, Фейсбук та Месенджер. Батьки тепер зможуть ставити щоденні ліміти на користування соціальною мережею, також блокувати доступ до них у певний час, бачити, з ким їхня дитина спілкується в чатах, а також давати дозвіл на прямі ефіри. Насправді вважаю, що це дуже хороша новина.
Так, враховуючи ситуацію з вербуванням підлітків, думаю, що такий мінімальний контроль – це буде досить непогано.
Так, із активністю підлітків у всяких небезпечних трендах, зокрема, про один з яких ми вчора розповідали у нашому етері.
Так. А ми продовжуємо мануфактурити. Зокрема, повітряні сили уразили пункт управління військ Р Ф на окупованій частині Херсонської області. Про це повідомили у Генштабі та показали відео. Йдеться про знищення пункту управління вісімдесят першого самохідного артилерійського полку Збройних сил Р Ф. Генштаб оцінює, що цей удар суттєво підірвав здатність підрозділів Р Ф вести бойові дії у цьому районі. У Росії наразі цю ситуацію не коментували.
І також Україна вразила дроном російський бомбардувальник Ту двадцять два М три. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Кілька днів тому нашими вдалими діями був знищений дальній бомбардувальник Ту двадцять два М три. Якраз тільки приземлився, і наш дрон його вразив. Вартість приблизно сто мільйонів доларів, сказав Сирський. І нагадаємо також, що другого квітня в Іркутській області Р Ф розбився бомбардувальник Ту двадцять два М три. Один пілот загинув, а у Росії причиною катастрофи назвали технічну несправність.
Так, і маємо також новини від Олександра Сирського. Зокрема, сьогодні він заявив, що наступ росіян на Сумщину та Харківщину фактично почався. За його словами, вже майже тиждень фіксують збільшення кількості наступальних дій окупантів на всіх основних напрямках фронту. Головнокомандувач також прокоментував спільні навчання Росії та Білорусі, які відбудуться восени. Він каже, що такі навчання можуть мати на меті приховано створити угруповання для наступу.
І також до п'ятого червня всім обмежено придатним потрібно пройти повторно В Л К. Це обов'язок для тих, хто до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року отримав рішення про обмежену придатність до військової служби. Отже, які дії варто зробити? Перше – це отримати направлення на В Л К. Це можна зробити через застосунок Резерв Плюс, також у Т Ц К та С П, тобто особисто. Друге – це пройти комісію у медзакладі. І, власне, третє – це отримати нове рішення, придатний або непридатний.
Так, і тепер ми переходимо до нашої улюбленої теми «Бавовна на русні». Зокрема, маємо новини. Уночі дрони масово атакували Росію. Про це писали місцеві. Повідомляли про десятки вибухів, їх чули в Таганрозі, Ростовської області, у Краснодарському краї, Енгельсі і Саратові. Міноборони Р Ф звітувало про нібито сто п'ятдесят вісім збитих безпілотників за цю ніч.
І, до речі, давно у нас не було нашої улюбленої підтеми, ми досить давно не говорили про е, оцю бавовну на русні, тому приємно, що такі новини <laughs> повертаються. Так, і переходимо тепер до ще однієї нашої підтеми.
Так.
Вчителька англійської мови з Семенівського ліцею Пустомитівської міської ради Василина Гуль стала фіналісткою національної премії для освітян Гончаренко Center Teachers Award. І зараз Василина Гуль вмикається до нашого етеру, і ми з нею детальніше поговоримо за цю таку міні-нагороду, скажімо так. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні, вітаємо!
Добрий вечір, героям слава.
Дякую за запрошення.
Так. Пані Василина, дякуємо, що знайшли час вімкнутися до нас в етер. Насамперед, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що це саме за премія для освітян, тому що ми насправді на тому не розуміємося. Ну і думаю, наші глядачі, ті, що не освітяни, вони теж не знають, що це за премія, що потрібно було зробити для того, щоб податися, власне, на неї.
Так, я насправді про це дізналася зовсім випадково на просторах мережі Instagram. Та десь якась вчителька теж розказувала про те, що є така премія. Е, умовою цієї премії було зняти відеовізитку, що я дуже люблю, дуже люблю знімати відео своїми учнями. Так, в мене є дуже багато готового матеріалу, е, відповідно, і написати коротке, короткий опис своєї діяльності, чим, чим я пишаюся і як я працюю. Звісно, це мені видалось досить таким цікавим, це є такий досить крут-, крутий досвід, так, тому я вирішила взяти в цьому участь. Премія заключається в тому, щоб підтримати вчителів у такий важкий час. Взагалі Гончаренко центр, так, вони створені для того, щоб підтримувати вчителів, так, різних учнів і допомагати їм з вивченням англійської мови теж.
Можливо, ви знаєте, скільки загалом вчителів взяло участь? Не тільки там, наприклад, так, от з Львівської області, а загалом зі всієї України.
Я не знаю, але думаю, що декілька сотень точно, так, тому що е, в, мали оголосити переможців, фіналістів так в один день, так, а сказали, що подали дуже велику таку рекордну кількість, тому перенесли ще на один день.
А чи подавався ще хтось, можливо, з ваших знайомих? Можливо, також, до речі, з Семенівського ліцею?
І ні, я, в принципі, робила так, я це побачила, вирішила спробувати, думала, якщо вийде так, тоді буду вже розказувати і радити колегам. Тобто вирішила перше спробувати це на собі.
Першопроходець. <laughs>
А наскільки ми розуміємо, зараз ви є фіналісткою цієї премії, тобто голосування ще триває, відбір ще триває, правильно? А розкажіть, будь ласка, як, власне, вашим колегам чи вашим учням підтримати вас в тому, щоб ви таки здобули цю премію?
Чи загалом глядачам, які зараз дивляться наш етер?
Так, взагалі це дуже-дуже і хвилююче, так, тому що я навіть ніколи в житті не очікувала на таку підтримку, яку я отримала від колег, учнів, батьків, друзів, родичів, взагалі всього села, так, тому що навіть в коментарях виникала така тема, як ніби там вчителька з села і має таку кількість голосів. Е, взагалі, ніколи в житті б не подумала, так, що я опинюся серед таких колег, так, з Черкас, з Хмельницького, з Харкова, та, і я тут така проста Василина з села, вчителька, так. Але я взагалі була вражена, наскільки все-таки, я думала, що люди з міста, знаєте, будуть більше, більше голосувати, тому що міста більші, так, але тут зараз я бачу, наскільки єдність села, колег, так, всі мене вітали, підтримували, учні там постійно моніторять, як проходить голосування, кожен питається, як там, коли, коли, та, тобто я взагалі такого не очікувала, всім дуже вдячна за підтримку.
Та, а скажіть, власне, коли будуть результати вже самі?
Завтра, зав-, завтра мають бути.
Угу.
Супер, тоді чекаємо до завтра. І, власне, розкажіть ще також детальніше про те, про свою педагогічну діяльність, тому що це премія для освітян, для педагогів, для їх підтримки. Чому ви обрали педагогічну діяльність і чому вам, власне, наскільки я розумію, вам подобається тим займатися? Чому, чому саме такий напрямок?
Так, звісно, я вчителькою мріяла працювати ще з самого дитинства. Напевно, завдячую це своїм зараз колегам, так, тому що я, я працюю в тій, в тій школі, якій і, і вчилася сама, так, то саме на їхньому прикладі я побачила, що хочу стам, що хочу стати саме вчителькою. Також дуже вдячна своїм батькам, які підтримали мене, так, я англійську вивчаю з трьох років, тобто це було, ну, ну, вже два, двадцять сім років тому, так, це не було таким мейнстрімом, так, але моя мама возила мене в садочок до Львова, який, який був поглиблений з англійською мовою, так, я ходила до репетитора, вчилася в школі і, відповідно, стала вчителькою. Так, я вважаю взагалі, що бути вчителем, ну, це дуже круто, так, хоча, в принципі, зараз є так, що м, вчитель це не в тренді, це не перспективно, особливо той, який працює в державній школі, тому і, напевно, і подавалася, щоб показати, що вчителі круті, вчителі в тренді, вони можуть, я надіюся, що, що змін-, змінювати, так, тому що бонусом однієї з премій те, що я попаду в таку групу людей, яка зможе щось змінювати. Я дуже хочу, щоб можна було змінювати не лише наказами згори, так, а щоб так, як я така є практикуюча вчителька, так, ем, я, в принципі, ну, не можу сказати, що я від, відрізняюся чимось іншим від своїх колег, так, але справді дуже люблю свою роботу, стараюся, моя мета, напевно, щоб учні зацікавились і полюбили англійську мову, так, таким чином впроваджую різні методи у свою роботу, заохочую учнів для того, щоб вони полюбили вивчення англійської мови, так, і, відповідно, взяла участь в тому, щоб показати, що бути вчителем – це класно, бути в тренді. І взагалі перспективно, в принципі, я надіюся, що колись точно буде так.
Для мене насправді робота вчителя – це просто робота з великої літери, це професія з великої літери. Тому що я розумію, що насправді без вчителів так в світ не виходили б зараз настільки розумні, настільки освічені діти, підлітки, і згодом, відповідно, вони б не робили настільки круте майбутнє для нашої країни. Ще скажіть, будь ласка, можливо, на ваших уроках ви для своїх учнів відкрили якісь такі цікаві технології, тобто, можливо, у вас є якась своя методика викладання, чим ваші уроки ви можете назвати особливими?
Можливо, якісь фішки навіть, я б, я б сказала.
Так, так, так.
Взагалі, які мої фішки, насправді, в нас постійно завдяки, напевно, зараз у нас є дуже багато різних мультибордів, є проєктори, тобто є всі, всі можливості для того, щоб, ми, знаєте, в нас, у нас було таке необмежене поле для нашої фантазії, так?
Свою фішку я вважаю те, що я завжди створюю всі свої матеріали сама. Тобто я їх адаптовую під потреби своїх учнів, і навіть щоб в таких великих класах так я змогла знаходити індивідуальний підхід до, до своїх учнів. Також, наприклад, в мене є урок, ну, є тема, так, і в кінці кожної теми я організовую учням такий цікавий підсумок для уроків, ну, щоб він був не такий стандартний, так як ми там вчилися, готувалися до контрольної, а в кінці, щоб він був там з різними конкурсами, там слухали пісню, музику, фільми, змагалися, проходили ми зимовий квест, детективний квест, так, великодня. Тобто я стараюсь постійно бути також в тренді з, з учнями і готувати для них щось цікаве.
Насправді я дуже заздрю зараз <laughs> вашим учням, тому що коли я навчалася в школі, ми вчили тексти по типу London is the capital of Great Britain <laughs> і вчили різні вірші англійської мови, і це було дуже і дуже і дуже нудно.
Мені здається, що загалом викладання англійської мови – це настільки цікаво, інтерактивно можна подати, тому це такий предмет, який, ну, потрібно заохотити учня, щоб він вивчив ту англійську таки. Тому що в мене, в принципі, позитивний досвід вивчення англійської у школі, тому що моя вчителька так само дуже гарно е, впроваджувала різні ось ці новітні методи, різні інтерактивні дошки, різні фільми, якісь уривки. Ми про це говорили, обговорювали. Але, на жаль, я знаю багато своїх колег, які мають і негативний досвід, де вони просто...
Зокрема, я.
Так, де вони просто читали з книжки тексти по типу London is the capital of Great Britain, і насправді і зараз е, займаються з репетиторами, щоб довести свою англійську до якогось певного рівня. Тому це дуже важливо. І я ще б додала, що мені здається, що процес, професія вчителя, вона трішки все одно знецінюється в нашому суспільстві.
Так, я погоджуюсь.
Знецінюється і в плані заробітної плати, і в плані ставлення до людини. Тобто, ну, мені здається, що вчителі – це люди, які випускають ось цей світ людей, які мають робити ці зміни.
Угу. Так.
І тому ми повинні їх поважати і повинні підтримувати їх, тому що ви робите дуже багато.
Так, так, дякую. <clears throat> Так, я
Дякуємо вам. Так, кажіть, кажіть.
Ні, все. Дякую.
Я ще б хотіла е, додати, типу, задати ще питання. Розкажіть, яка сума премії, типу, цієї, яку ви маєте перемогти? Я сподіваюся, ми, ми дуже віримо в це. Власне, яка сума премії і скільки там є переможців? Тобто три, п'ятеро, чи, можливо, там є якась визначена кількість? Розкажіть ще про це.
Тобто кожного місяця будуть обирати трьох фіналістів, з них перемагає один, і буде кожного місяця кращий вчитель місяця і премія десять тисяч гривень.
Угу.
Якщо ви подались цього місяця, ви можете, наприклад, податись на наступний місяць ще раз.
Так, так. Тобто, якщо
Тобто немає якоїсь обмеженої кількості.
Ну, лише якщо я виграла, тоді другий раз не можна, але якщо я не пройшла, наприклад, зараз, так, то я можу собі подаватися там в квітні, травні і так цілий рік, так. Тобто я в будь-якому випадку здаватися точно не буду.
Угу.
<laughs> Відео є вже.
Ну, ми, Ми тримаємо за вас кулачки, що ви переможете з першого разу, і ми будемо вже пізніше говорити про вашу перемогу і про те, які зміни ви плануєте, наприклад, у вашому ліцеї.
Матеріали є. Так.
Так, бажаємо вам успіху і сподіваємося, що завдяки нашому етеру ще більше освітян дізнаються про таку фінансову допомогу, адже в наш час це справді дуже важливо.
А ще скажіть, будь ласка, а де можна проголосувати?
Дякую.
Це є якийсь телеграм-канал, чи, можливо, це сторінка в інстаграмі, що саме?
Так, це є телеграм-канал Гончаренко Центри, так, потрібно перейти, воно закріплене зверху, Гуль Василина, і щоб голос зарахувався, потрібно підписатися на канал.
Супер, клас! Дуже вам дякую. Ми закликаємо наших глядачів знайти цей канал і, звичайно ж, проголосувати. І ще раз велике дякуємо вам за включення і, звичайно, бажаємо вам перемоги.
І вам дуже дякую.
Так, з нами була Василина Гуль, фіналістка Національної премії для освітян Гончаренко Центр Teachers Awards.
Так, а ми тепер переходимо до міжнародних новин і почнемо з Китаю. Китай не відправляв своїх військовослужбовців для участі у війні в Україні. Таку заяву зробили у ем зе ес Китаю.
Так, і в доповнення до цієї новини Китай звіряє з Україною інформацію про полонених китайців, які воювали за Росію. Так, ем зе ес Китаю зреагувало на новину про те, що на Донеччині українські військові взяли в полон двох громадян Китаю.
Так, і у Домінікані в столиці Санто-Домінго обвалився дах нічного клубу, дев'яносто вісім людей загинуло, понад сто шістдесят поранено. Цю інформацію передає Associated Press з посиланням на владу, а також вони показують відео, яке ви зараз бачите на своїх екранах. Ми згадували вчора за цю ситуацію у нашому етері.
Так, але, на жаль, на той момент ще не було відомо про таку велику кількість загиблих, жахлива трагедія, і передаємо щирі співчуття всім рідним загиблих. Так, а ми йдемо далі. Зокрема, Німеччина зупиняє всі програми прийому біженців, а нові програми створювати не будуть. Про це сьогодні повідомили у виданні Reuters.
Так, майбутня німецька коаліція повідомляє, що уряд припинить всі федеральні програми прийому біженців і не буде створювати нові. Для прикладу, з дві тисячі шістнадцятого року Німеччина бере участь у програмі переселення Є С, яка приймає біженців, відібраних О О Н. Більшість з них прибувають з Туреччини, Єгипту, Йорданії, Кенії або з Лівії через Руанду, пише Reuters. Також планується скасувати можливість отримання громадянства Німеччини за три роки. І, окрім цього, Берлін створить систему добровільної військової служби за зразком Швеції. Німеччина депортуватиме людей до Сирії, починаючи зі злочинців та потенційно небезпечних осіб.
Так, а уряд виділив сто тринадцять мільйонів гривень для підготовки угоди про надра із США. Гроші підуть на формування переговорної позиції України з урахуванням законодавчих особливостей як української, так і американської сторін. Угода стосується створення інвестиційного фонду відбудови. З виділеної суми Мінекономіки отримає п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень, а Мін'юст – п'ятдесят чотири мільйони. Обидва міністерства до п'ятнадцятого квітня мають залучити фахових консультантів.
А Китай підвищив мита на американські товари до вісімдесяти чотирьох відсотків. Торгова війна між США та Китаєм продовжує набирати обертів. Нові обмеження Пекіну почнуть діяти вже від завтра, тобто десятого квітня. Китай також додав шість фірм до свого списку ненадійних організацій і дванадцять американських компаній до списку експортного контролю. Також зараз США обкладають китайські товари сто чотири мита, і Китай обіцяє боротись до кінця і вживає контрзаходів у відповідь.
Так, і продовжуємо тему про мита. Зокрема, Є С запровадить у відповідь мита для США. Рішення підтримали країни блоку. Тарифи Є С щодо США почнуть діяти з п'ятнадцятого квітня. Політіко пише, що за проголосувало двадцять шість країн, а проти виступила лише Угорщина. У Єврокомісії пишуть, що можуть призупинити свої мита для США, якщо останні погодяться на справедливе та збалансоване узгоджене рішення. Зараз у Є С не повідомляють про деталі, на які товари та в яких обсягах ведуть ці мита. За даними Політіко, тарифи можуть стосуватись такої продукції, як соєві боби, мотоцикли та апельсиновий сік. До цього Reuters писав, що у початковий пакет контрзаходів Є С на імпорт із США, який сягатиме двадцять вісім мільярдів доларів, увійдуть різні товари від зубної нитки до діамантів. Це відповідь на мита, які Трамп запровадив на європейську сталь та алюміній. Тобто Є С наразі не вводить дзеркальні мита.
Так, і переходимо тепер до теми про суд у справі Ірини Фаріон. Суд продовжив запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка у вигляді тримання під вартою ще на шістдесят діб до восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про цю інформацію нам повідомила Роксолана Іваніцька, це наша кореспондентка, яка була в суді.
Так, і далі ми маємо кілька відео, які зняла наша колега. Зокрема, цитую наразі доньку Ірини Фаріон Софія Особа. На відео вона сказала, що російська мова в залі суду не має бути ні з телефону, ні коли мама підходить до сина і потякає русським язиком. Це мене зачепило. Подивимося у відео, як це було.
Російською мовою вбивають. Російська мова в залі суду не має бути. Ні з телефону, ні коли мама підходить до сина і потякає русським язиком. Це мене зачепило. І я думаю, що поки буде так, тоді перемоги в Україні не буде.
І наступне відео про те, як група підтримки Зінченка агресивно висловилась до доньки Фаріон, сказавши: «Ти сама вбила маму».
Та ви що? Яка ви українка? Він вбивця! Ви розумієте?
Ти сама вбила маму.
Чуєте, позицію захисту, вона полягає в тому, що Зінченка було призначено, а не виявлено.
У тебе більше мотивів було вбити маму.
Так, і як ми вже зазначили, зокрема у Шевченківському районному суді Львова сьогодні, дев'ятого квітня, продовжили запобіжний захід для дев'ятнадцятирічного підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка у вигляді тримання під вартою ще на шістдесят діб, тобто до восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також розкажемо трішки деталі судового засідання. Підсудний Зінченко повідомив, що запізнився на засідання суду через те, що йому надавали медичну допомогу. Адвокат Юрій Немировський зазначив, що його підзахисний погано почувається. Другого адвоката Ігоря Сулими на засіданні взагалі не було. Коли колегія суддів пішла в нарадчу кімнату, між присутніми виникла певна перепалка. Група підтримки Зінченка агресивно, агресивно висловилася до доньки Ірини Фаріон, Софії Особи, сказавши, що та вбила свою матір, що щойно ми бачили, власне, на відео. А Софія Особа, після того, як почула, що адвокат спілкується по телефону російською мовою і мати Зінченка спілкується з ним нею ж, зазначила, що російської мови в залі суду не повинно бути. Також додам, що сторона захисту зачитала клопотання про перенесення судового засідання у зв'язку зі станом здоров'я обвинувачуваного. Суд задовольнив це клопотання та оголосив перерву у розгляді справи. Наступне засідання у справі вбивства Ірини Фаріон відбудеться двадцять дев'ятого квітня.
Так, і маємо ще одне відео про те, де Софія Особа каже, що портре-, портне, портретна експертиза показала, що чоловік, який сидів на лавці, це є Зінченко.
Про те, що от В'ячеслав говорить, що він заперечує це все, що є, сказала прокурор, обвинувачений цей акт, і от він сказав, що він не хоче, щоб його тримали під вартою.
Угу. Дивіться, портретна експертиза показала, що чоловік, який сидів на лавці, це є Зінченко.
Кресло. А у нас мероприятие сегодня в пятнадцать.
Я вам раджу Зінченка перебрати в капелюх і дати йому окуляри.
У нас мероприятие сегодня в пятнадцать.
І ви побачите, що це він. Все, що він буде говорити в суді, це все неправда. Він обвинувачений, і він вбив Ірину Фаріон. І він сяде довічно. Що б хто не говорив. І навіть оці люди, які не поважають Україну, не поважають української мови, які поплюжать честь і гідність вдови героя і показують в тіктоці всяку свою фігню, тому я вважаю, що Зінченко сяде довічно. Він прекрасний, він жорстоко вбив мою маму. Тому та тварина навіть не має бути тут.
Так, і переходимо до новин з Львівської громади. Маємо гарну новину. Зокрема, поліз рятувати котика у колодязь і застряг. На Львівщині рятувальники підняли чоловіка та його улюбленця з криниці. На щастя, ніхто не постраждав. Котик упав у дев'ятиметрову криницю, а господар намагався його врятувати, але вибратись на поверхню уже не зміг. Разом їх витягували рятувальники. Зараз і котик, і чоловік почувають себе добре.
Так, і це була остання новина на сьогодні. З вами сьогодні мануфактурили Вікторія Вітер.
Та Вікторія Васильченко, і ми бажаємо вам мирного та, головне, спокійного вечора.
І не забувайте підписатись на всі наші ресурси. Ми завжди оперативно інформуємо вас про всі новини, які відбуваються у Львові, в Україні та у світі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами.
Па-па!
Па-па!